Всім привіт! Я рада вітати вас! Нарешті знімаю кулінарне відео. В коментарях ви часто питаєте, де я зникла, чому немає кулінарних відео. В листопаді ще я повернулася в Україну, але, на жаль, зараз я не маю житла, я мешкаю в притулку, там немає кухні і в мене просто немає змоги готувати смачненьке щось таке, тому і немає рецептів. Але я повернулася на тиждень в Польщу по справах і обов'язково вам познімаю деякі рецепти. І почну сьогодні зі смаколиків, це буде шоколадний пиріг з вишнями. Для пирога мені сьогодні знадобиться три яйця, додаю до них цукор двісті грамів і тепер міксером все замішую. Тепер додаю сюди молоко двісті вісімдесят мілілітрів, олія дев'яносто мілілітрів і знов міксером все перемішую. Тепер черга борошна. Я його заздалегідь просіяла. Додаю борошна, додаю чайну ложку розпушувача, але таку з гіркою. Так. І п'ятдесят грамів какао. Можна какао, в мене це Несквік. І знов все перемішую. Ось тісто в мене готове. Перекладаю тісто в форму. На дно я виклала пергаментний папір і змастила маслом. Але тісто розраховане на форму приблизно двадцять два сантиметри. В мене форма вісімнадцять, тому я не все тісто буду вилівати, а десь дві третини. Майте це на увазі, якщо у вас велика форма. В мене форма лише одна, тому я вже якось підлаштовуюсь під неї. Ну, буде ще декілька мафінів. Так, налили тісто, тепер вишня. Вишня в мене заморожена була, я її розморозила, ось так в неї сік витік. І тепер додаю сюди крахмаль, столову ложку. Перемішую, так, щоб по всій вишні воно так було. І цю вишню буду викладати зверху на тісто.
Розклала я вишню поверху і тепер ставлю форму з тістом в духовку, температура сто сімдесят градусів, і буду випікати пиріг приблизно сорок п'ять хвилин. Так, пиріг в мене вже готовий, я його щойно достала з духовки. Звичайно, краще дати йому трохи охолонути і тоді вже виймати. Зараз я його перекладу на тарілку і покажу вам, як він виглядає зсередини. Ось такий смачний шоколадний пиріг, дуже м'якенький, дуже сочний. Звичайно, вишні можна додати трохи більше, якщо у вас є вишня, якщо ви її полюбляєте. У мене було трохи вишні, тому я додала лише зверху. Ну, подивіться, який пишний, м'якенький, дуже смачний пиріг. Обов'язково пробуйте, печіть, пиріг дуже смачний. А я, як завжди, чекаю ваші відгуки в коментарях. На сьогодні це все. Все буде Україна!